Питання евакуації та пошуку житла болюча та актуальна для країни з початком вторгнення, особливо коли у вас є діти і тварини. Волонтер Євген Тузов об'їздив усі гарячі точки і каже, що деяких риєлторів треба примусово вивозити на екскурсію в Покровськ.
Це сталося так дуже-дуже е, швидко. Е, ну, мабуть, Покровськ один з тих е, міст, котрий вже на третьому році війни е, настільки швидко перетворився у місто приз, ну, привид. Ну, я, для мене, навіть для мене це було так, ну, несподівано дуже. І е, коли евакуація була, там евакуаційні потяги були, там якісь там е, маршрутки їздили, вони були е, там, е, ну, деякий час, а потім кажуть, там, вони будуть до дванадцятого вересня. А, а четвертого вересня вони публікують, кажуть, що все, з п'ятого нічого нема, скупчення не може бути, тобто е, автобусів нема. І полишаються хто? Волонтери. Державної служби поки що евакуаційної нема. Хоча, наприклад, я вже кажу про неї другий рік, що повинна бути державна евакуаційна служба. І, ну, люди звертаються там до волонтерів, самі якось там виїжджають з друзями, з сусідами. Ну і, звичайно, чому багато хто не виїжджає, тому що, по суті, нікуди. І коли я чую там у деяких містах, ми там починаємо, там мовні патрулі у Івано-Франківську, у Львові, а щось я від мерів цих міст жодного, я не почув ще, шановні переселенці, ми тут відкрили для вас хаби, приїздіть до нас. Де це все? Про яку єдність ви починаєте казати? Спочатку зробіть це, а потім вже побалакаємо про якісь там мовні чи інші патрулі.
Євген вже вивіз майже півсотні людей з Покровського напрямку. Але окрім евакуації людей, він також займається евакуацією тварин. Про нього вже багато хто чув.
По телефону, соцмережі, е, якщо це можна назвати циганська почта, ну, десь так. Десь так, там, інколи там В Ц А дає мої координати. І добре, що є там такі люди, мої однодумці, ми інколи стаємо там такий караванчик, приїздимо там, наприклад, у місто, розсипались по ньому, зібрали усіх, а потім на виїзді десь стали і поїхали лінійкою вже там до Дніпра. Чи, ну, частіше за все, за все ми довозимо до Дніпра, а потім вже люди там самі десь чи на потягах, чи десь тут по шелтерах полишаються.
Він зазначає, що вже давно не здригається від вибухів, адже те, що Євген бачив в Маріуполі, стало для нього певним емоційним щепленням.
Ні, тому що я, ну, тільки, ну, мабуть, можу згадати Авдіївку та Бахмут, коли вони були схожі на Маріуполь у ті дні.
Тому що усі ці міста, котрі для декого є, ну, nightmare, е, кошмар, е, жах. Ну, для нас це, я- якщо пригадати Маріуполь, то це така розмінка вообще, ну, то есть легенький, е, пр- легкий променад, якщо це можна так назвати. І, звичайно, нам, ну, допо- наприклад, коли я спілкуюсь там з дніпрянами, і вони там кажуть: «Ой, по нам стріляють», ну, я не відповідаю нічого, мені, ну, навіть, ну, інколи мені хочеться посміхнутись, але я стримуюсь. Чому? Тому що не то, що я там е, чусь там, е, там, ну, принижую чиїсь там почуття, але це, це не обстріли, це так, це, е, ну, я називаю це нагадування про те, що ми у війні.
Мікі. Ця красуня пережила з Євгеном окупацію міста. Мікі попереджала про обстріли, і завдяки їй вдалося врятуватися багатьом людям, які тоді ховались від обстрілів в укритті спортивного клубу у центральному районі Маріуполя. двадцять дев'ятого лютого вже у Дніпрі Мікі народила п'ять цуценят. Усі хлопчики. Женя, як ніхто, знає, як боляче, коли людям не здають житло з тваринами. Він бачить це ледь не щодня.
Не тих істот назвали тваринами, я би в першу чергу наз- ну, сказав би це про те. І, ну, е, ви розумієте, що в нас навіть е, інколи, в, е, ну, якщо ви відкриєте та подивитесь якісь там е, об'явлення, то інколи не здають е, хати з дітьми, не те, що з тваринами. Ось. І, м, звичайно, мені дуже-дуже хочеться інколи ось цих людей, там, ріелторів, позбирати дружно у автобус та звозити кудись там під Константинівку, наприклад, до Часового Яру, ось, чи де щось, щоб е, дрончики якісь там політали у них над, над головою, щоб вони побачили, як м, тварини плачуть, коли йде обстріл. Як то у нас було у Мирнограді, коли е, вивозили е, дуже великий притулок, там десь біля двохсот тварин, і м, поряд був прильот п'ятнадцять метрів. Так вони так там е, ну, ревели. Вони ревели, собаки. І, ну, так їх вивезли, а д- десь за два дні туди був, був, е, уночі було два прильоти, і е, вщент вигорів увесь той е, прийомник. Е, Я так е, одного разу у Херсоні, коли там вода піднялась, а ми зайшли у таку, на таку територію, що мені, мене потім деякі люди там з особливих служб, коли узнали, де- де- дізнались, де- куди ми дійшли, сказали, що ми кончені, от, е, отморожені і все таке інше, але ми туди дійшли, тому що я почув, як е, не по-людськи, як, ну, так, так плакала громко собака. Я заліз е, там на кришу завода одного, це був е, район гідропарка у Херсоні. Ну, херсонці знають, що це таке, коли там з тої криші було видно е, посадку, де артилерія російська стояла, котра фігачила по евакуаційним точкам, де ми де вивозили тварин та людей. І так, ну, було дуже Емоційно. Я її дістав, і вона тоді була вся в маслі, вона десь два чи три дні просиділа на той криші. І я її навіть не мог взяти, тому що вона у мене з рук вискользувала. Я її взяв, і потім а, а, ми її довезли до суші. Я назвав Сіма, Хіросіма, вообще-то, повністю. Ну і ми її передали е, там волонтерам е, зі Львова. Вони заїжджали туди великими автівками з касетами, з такими з клітками, і туди грузили своїх тваринок таких ось, ось, і вивозили. Тоді, у той день ми дуже багато тварин, я не знаю, там, ну, ну, для того, щоб на лодці знайти та вивезти, десь там, я не знаю, там біля двадцяти. Тварини навіть, розумієте, там від обстрілів ховалися на забори з колючим дротом і залазили у колючий дрот. Ось, ось так було, щоб вижити. Ну, а той, хто це не розуміє, ну що? А, мені дуже шкода, що його земля носить.
Ми у довільному порядку відкрили у Дніпрі обяви про оренду житла. Як правило, квартири без ремонту категорично проти заселення з тваринами і дітьми. А от житло вартістю двадцять тисяч на місяць і вище – навпаки. Прописано, що тут будуть раді бачити вас з песиками і котиками. Але не в усіх, хто тікає від обстрілів чи окупації, є така сума. А також є ті, хто кидає тварин на призволяще.
Ну, в першу чергу, то шукати будь-яке житло, тому що, ну, без обоїв прожити можна. А без е, істоти, котра ладна за тебе душу віддати, ну, мені здається, це скотство. І е, ви знаєте, що люди, е, котрі полишають там так своїх тварин, але інші заїжджають, люди, е, вивозять з-під, вже з-під обстрілів тих тварин, котрих вони навіть не знають, заходять у вольєри, вивозять їх, не боя, не боячись нічого, так? Ну, як би боячись, але заходять і вивозять. І ви знаєте, і вони потім знаходять, де її прилаштувати, ту тварину. А, а ти, власник, з, з ким прожила ця тварина, ти не можеш знайти? М-м, я умоляю. Це, мабуть, бажання нема, в першу чергу. Я так вважаю.
З питань евакуації та пошуку житла можна звертатись до Євгена та його колег.
Можна писати мені у соцмережах, ті, хто мене знає, а, і, ну, там, хто там, бачите там волонтерів, чи напишіть там у гуглі там, Євген Тузов. І там дуже-дуже буде багато посилань на мене, і ви знайдете, можете у мене спитати, можете десь якусь інформацію, тому що не тільки ну я А дуже багато інших людей, хто здійснює також евакуацію і допомагає, і допомагає знаходити житло. Тобто знайти можна при бажанні, а не так, як у деяких населених пунктах там хтось з вулиці один виїхав, потім повернувся і все. Ой, все, він повернувся, нам там життя нема. А що ти зробив? Що ти зробив? Подніми свою жопу і зроби щось, щоб, щоб, щоб щось було, а не сиди там і, ну, і плач. Деякі люди, ну, як то кажуть, вони навіть там, ну, там, <laughs> не сказали, там, наприклад, дякую. І таке є, ну, нічого страшного. По-різному буває, по-різному. Для когось там склянку води даш, і він тобі буде вдячний все життя. А когось винесеш з пожару, чиюсь дитину чи ще щось таке, і він забуде про тебе через п'ятнадцять хвилин. Так що, да.
Женя з Мікі у Дніпрі вже два з половиною роки. Він каже філософськи, наш дім – це вся планета Земля. Але все одно важко лишати рідну оселю. Але також за кордон він не виїхав.
У мене багато було можливостей. І зараз, наприклад, також є, але... О, знаєш, інколи мені, я коли виїжджав на... Ми були на аудієнції у Папи Римського, і мені там пишуть хлопці з Маріупольські, з Києва: Жека, що, все, пора, пора виїжджати уже, все. Ну, я говорю, що случилось? А вони мені кажуть, що ну, якщо ти вже виїхав, то тоді пора тікати всім. Я говорю, та ні, я повертаюсь, ну я потім сторіс роблю з Дніпра, вони такі, фух, типу, повернувся. Потім у Європарламент, коли ми з Мстиславом Черновим презентували там фільм, вже в маї ми ви... я виїжджаю, вони мені також пишуть, що, зараз пора? Я кажу, та ні, ну я виїхав тільки ну, у справах і повернусь. Ну, ось така історія. Та Мікуша щаслива, коли її гладять, в першу чергу, та кормлять. Оце. І <laughs> мені здається, що їй, ну, без різниці. Да? Де моя любов? Ота.
От хто вона для тебе?
Це моє життя. Де любов моя? Моя полюбовниця. Ну, вона мене чекає дуже завжди. Мама навіть каже, коли я полишаю її у мами, вона мені каже, що е- коли вона розмовляє зі мною по телефону, ну, Мікі просто сидить. А коли я під'їжджаю додому, щоб її забрати з собою, вона вже сидить під, під дверима. Я не знаю, как это объяснить, но кто-то что-то чувствует. И не только самолеты, да, Мікі?
Війна – це рентген для нашого суспільства. Добрі стають добрішими, погані – ще гіршими. Так каже Мстислав Чернов у фільмі «двадцять днів в Маріуполі». Бачимо все це і ми щодня. Тому якщо у вас є шанс зробити сьогодні щось добре, не прогавте його.